Дозвіл для України на використання західного озброєння по території РФ – ще одна топ-тема. І, звичайно, багато експертів кажуть, що саме це спровокувало Путіна, і він сам каже, що це спровокувало Путіна використати цей орешнік так званий. Чи може цей дозвіл вплинути на події на фронті і як саме?
Ну, звичайно, він вже впливає. Ми для того його так довго робили. І дійсно, от в даному разі я вважаю, що це абсолютно правильно, тому що, ну, в нас, я маю на увазі, правильна прив'язка. Тільки я б не вживав формулювання, що це щось там спровокувало Путіна. Давайте не будемо впадати в їхню термінологію. Тут мова про інше. Мова про те, що, скажімо так, саме оця червона лінія на удари в глибину території Росії нам дуже заважає. От це була одна з таких найбільш болючих для нас червоних ліній. От вона зв'язувала нам дуже сильно руки. І от коли нам нарешті цю червону лінію все ж таки стерли, от в Кремлі істерика, вони терміново почали думати, а як це відкатати назад. Ну і от нічого не придумали кращого, як одночасно підписати нову страшну, жахливу ядерну доктрину і продемонструвати, що в них хоча б щось літає з того, що може літати. Тобто от той самий ядерний шантаж з тою самою метою, щоб в нас назад забрали дозвіл бити по території Росії аткамсами, Шторм Шедоу і Скальпом. Ну, ніхто, я думаю, вже не забере. От, а навіщо нам цей дозвіл? Ну, ми вже це показали. Ми показали, що поки ми місяцями боролись з червоними лініями в голові Байдена, в нас тим часом вже був, ну, прям каталог цілий. От ми просто чекали того дня, коли нарешті червона лінія зітреться. І от вже детонує цілий арсенал главного артилерійського управління Росії. Я нагадаю, що арсенали ГРАУ – це не просто склади. Це дуже оптові склади, з яких далі боєприпаси розвозяться вже там на корпусні і дивізійні склади. Це склад, який має забезпечувати як мінімум цілу повноцінну армію. От, і арсеналів ГРАУ, наприклад, в усій європейській частині Росії всього 7 було. От ми 3 змогли дістати безпілотниками. Далі була пауза, судячи з усього, вони все ж таки змогли, ну, ми ж самі знаємо, як ми легко їхні шахеди збиваємо. Ну от, власне, їхня протиповітряна оборона після 3 підірваних арсеналів ГРАУ все ж таки змогла налагодити оборону таких об'єктів від дронів. Ну, відповідно, там, де не пролетить дрон, там пролетить Аткамс. От Аткамси вже прийшли в арсенал ГРАУ. От, і це означає, що в них будуть серйозні перебої з доставкою боєприпасів, як мінімум на одному з напрямків, швидше за все на Курському. Ну і знову ж таки, саме на Курському напрямку ми використали Storm Shadow за її от початковим базовим призначенням. Storm Shadow, нагадаю, що це ракета, яка, да, вона ж Скальп, це дві назви одної ракети. Цей виріб робився в самому-самому кінці холодної війни, і він спеціально заточувався на те, щоб обходити саме ешелоновану багаторівневу радянську ППО.
І після того, як воно її обійде, воно мало бити саме по бункерах управління і по бункерах зі зберігання ядерної зброї. Тобто це протибункерна ракета. От в ній боєголовка спеціально саме заточена пробивати багато бетону і багато землі і вибухати далі, другий вибух робити, власне, вже під землею. От, і от ми використали за прямим призначенням, тому що виявилось, що в Курській області дуже собі непогано жили генерали, які командували цим угрупуванням, от, умовно кажучи, Курсько-Сумським напрямком. При тому генерали там, вони там жили в колишньому санаторії ЦК КПСС, який зараз належить управлінню справами президента Росії. От губа не дура, от просто так, от посеред простих смертних російські генерали навіть на війні не хочуть жити. От, а знову ж таки, ще часів ЦК КПСС під цим санаторієм був бункер управління. От, і от туди і прилетів. Ми чомусь доволі мало про це розказуємо. Ну, я так здогадуюсь, що ми просто чекаємо, поки ГУР роздобуде поіменний список, кого ж ми там задвохсотили. От, я думаю, що наші розвідники десь на наступному тижні список викатять. Ну, слава Богу, з інформацією з Міністерства оборони Росії в нас поки особливих проблем немає. Так от, але навіть попередніми даними вже зрозуміло, що там було велике скупчення саме генералів і полковників. І при тому не тільки російських, а ще й корейських. Що абсолютно логічно, оскільки саме на Курському напрямку розгорнуте оце от гарматне м'ясо, яке товариш Ін продає товаришу Путіну. От тепер гарматне м'ясо лишилось без свого командування, а корейська армія понесла першу бойову втрату після 1933 року. От, ну, і це ж насправді тижня ще не пройшло з моменту, як дідусь Байден нарешті зняв свої червоні. Ну, насправді, звичайно, зняв дуже запізніло. Це дійсно трагічна історія про те, як довго він пручався. Ну, але краще пізно, ніж ніколи.